Всім привітики! Ми сьогодні будемо нарощувати на гелеві тіпси, мої улюблені, і будемо робити, звичайно ж, величезну довжину, бо вам попереднє відео зайшло. Ну і ми поговоримо, скільки має коштувати такий манікюр, який буде в кінці. Тут я вже наростила на гелеві тіпси XXL, Extra Long, все як положено, коротше. Вони дуже міцні, класно сидять, бачите, я можу вже тіліпати руками, як захочу, і все одно тіпсочки на місці. Тут я вже починаю покривати гель-лаком, і вже на цьому моменті я розумію, скільки мені треба буде топу, просто півбанки <laughs> вилити на ці довжелезні нігті. Щоб зрозуміти, скільки такі нігті можуть коштувати, треба розібратись в собівартості. Зрозуміло, що вони не можуть коштувати так, як звичайне нарощування, тому що там ще й дизайн, і майстри витрачають купу матеріалу, купу часу, щоб створити таку красу, тому що це реально просто дуже-дуже-дуже гарно. Але через капець, який несправедливий демпінг, майстри не можуть кайфувати від своєї роботи нормально, тому що ціни скрізь дуже занижені, і якщо поставити на такі нігті навіть 1000 гривень, то просто не будуть йти клієнти, бо є майстри, які зроблять це за 500 гривень. Ви запитаєте, чому така різниця? По-перше, це різні матеріали, по-друге, це різний сервіс, різні умови, ну і кваліфікація майстра.